Всім привіт, нині четвер. Вчора я більше не знімав. Десь не було натхнення, та й та й, та й, та й, та й ситуація така була, що не було що дуже знімати. Значить, розгрузився я зранку, потім поїхав на загрузку зразу. На загрузку приїхав, там морочили мені голову цілий день, <clears throat> загрузили мене аж в четвертій годині, точніше навіть по четвертій, хоча приїхав я туди ще в першій. І звідти я поїхав на догрузку. Вот. Але причому суть така, що на тій загрузці мене мали загрузити одною великою палетою. Вот. Такою, скажімо, подвійною. В кінцевому результаті мене загрузили двома такими подвійними палетами, і тільки на тій загрузці в мене вже було загружено тонна триста, там п'ятдесят з чимось кілограм, тонна триста з чимось. І суть в тому, що, тобто я вже перегружений був зразу, а ще я поїхав на дозагрузку. На тій дозагрузці мені мали загрузити дві палети общою вагою двісті вісімдесят кілограм. Приїхав я туди, і там теж не слава Богу. Коротше, приїхав я там десь, ну, за трохи до сьомої, перед сьомою. Працювали вони якби до шостої.
Za czterysta metrów na rondzie lekko w lewo, trzeci wyjazd.
Коротше кажучи, ніхто мене не дочекався, був там тільки шеф фірми. Звичайно, він навіть не думав про таке щось, як мене грузити, йому там сраці. Тому я там ночував. Якби
Za sto metrów na rondzie lekko w lewo, trzeci wyjazd.
я на то, мене то тільки обрадувало. Тобто, скажімо так, я зовсім не, не обідався. І то ще не саме, не ще, ще не кінець. Далі я говорив з шефом, шеф е, каже, з першого липня тут в Франції поміняються закони. Тепер тут треба буде таку бумагу, як в Німеччині. Е, це не, не про тахо, а, дай Боже пам'яті, зараз я спробую згадати і скажу, як воно називається.
Dwa kilometry prosto.
Мілок. О, мілок. То є така херня. Значить, кожний водій має бути, який їздить по тій країні, до цього часу це було тільки в Німеччині, мусить бути, як по-польськи кажуть, зголошений, зголошений, типу написана заявка в ту дорожню поліцію тої країни, от в Німеччину в даному етапі, да? І, і, і мають бути дати, наскільки я в рейсі. От, тобто, приїхав я в Польщу, все, я типу в отпуску. Шеф відмічає, що я в отпуску, що мене там нема. Потім, коли я їду, він мені дає таку бумажку, що від такого-то до такого-то числа я був в отпуску, з такого-то числа я їду в рейс. По так... Їду в рейс. От, я маю завжди ту бумажку при собі мати, бо німці можуть перевірити. Тепер цей же закон приймають французи.
З першого липня. І тепер при собі мусимо мати завжди таку саму бумажку для Франції.
Za czterysta metrów prosto.
От. Звичайно, ще я її при собі не маю, бо я ще того не знав. Якби то ще не все. Крім того, водій завжди мусить мати при собі умову о праці.
Za sto metrów prosto.
Обов'язково. Так як я до цього часу шефу мав тільки умову зліцення, то практично то саме. Але та умова зліцення, якби по великому рахунку, самий гірший, самий більший її мінус, такий з відомих мені, це то, що якщо, не дай Боже, якась фігня, то вам не будуть платити допомоги. Тобто страховка вам заплатить, там, наприклад, за лікування чи щось, але якщо ви, не дай Боже, станете інвалідом чи щось, то не буде вам за то пенсії жодної ніхто платити. При умові о праці будуть. Вот. Суть в тому, що тепер, так як мій шеф просив дозвіл, щоб зробити зі мною умову о зліценню, то тепер він знов пише заяву до офіційно до воєводи, щоб отримати дозвіл на те, щоб підписати зі мною умову о праці.
Za czterysta metrów zjedź w lewo.
Вот. Так що опять місяць треба чекати на ту фігню. Ну, але, тим не менше, це вже зовсім не залежить. Е, карта побиту мені вже міняти не треба, тобто працедавець не міняється, тільки він мусить то. От. І причому йому сказали, що бували навіть такі дурні ситуації, що от умову о зліценню мені дозволили з ним мати, а умову праці можуть не дозволити.
Za sto metrów zjedź w lewo.
Ну, типу, що ну, він сміявся, що йому так сказали дивно, але каже, факт в тому, що так сказали, і що таке, типу, теоретично можливо.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
От, тому, як би то не було дивно, але факт в тому, що таке можливо.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
От. Ну, мене, якщо чесно, це зовсім не страшить.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Мене основне, що мене страшило, то чи взагалі мені дадуть той дозвіл, тому що якби я нарушив польські закони, тепер мене вже там не страшить нічого.
Potem prosto.
Я тепер можу тільки сказати, що, якби, як бачите, що ситуація в тому, що вони то все розуміють.
Za sto metrów prosto.
Тобто я податки платив тих півроку, хоч я мав зголосити за п'ятнадцять днів, але ніякої проблеми нема, слава Богу, нічого з тим нема.
Prosto.
І, і, і я думав, що я, коротше, лаханувся, а оказується, що лаханулися всі мої знайомі, які робили карти побиту, звільнялися з тої фірми і ще цілий рік платили самі за себе податки.
czterdzieści dwa kilometry prosto.
Получається, що лаханулись вони. Ті податки можна було не платити. Так само знаю чувака, який, коротше, зробив карту так само на три роки, звільнився, три роки собі в Польщі там ходить, там, займається всякою херньою, курить траву, блін. Ну, коротше, не працює, тупо шляється, там щось вкраде, там щось.
І, коротше говоря, коли йому підійшла та карта до закінчення, йому сказали, все, ти типу там в прольоті. Що ви думаєте, він на останні місяці оформився, на два місяці оформився на якусь фірму будівельну, щось там трохи походив і отримав знову нову карту від тої фірми. Просто поплатив два останні місяці податки, чи, чи три, по ні, може три, тому що вони хочуть за останні три місяці. Показав, коротше, і все. І вся його проблема на тому закінчилась. Так що, ну, тобто я не кажу вам, що так треба робити, але різні ситуації в житті бувають, і якщо якісь критичні ситуації, то хочу вам сказати, що вони якби йдуть на зустріч і дуже сильно там в ваших справах не колупаються, якщо ви їх на то, так скажемо, не, не, не підштовхуєте, тобто не робите ніяких з своєї сторони ніяких таких вчинків, які там, не знаю, приводи в поліцію, ще щось. Ну, тоді вони теж не придираються. Ну, я працював, податки платив, там нормально. Навіть якщо певний час би не працював, от минулу цю попередню карту, що я мав, то в мене там взагалі, і за неї я теж переживав, бо я якби її отримав, а в того працедавця взагалі не працював. Після того, як отримав, а, коли, а перед тим, як отримав, працював півтора місяця, причому зовсім по іншій спеціальності. Я працював в нього водієм, а подавали ми, що я в нього буду будівельником. Так що теж я за то переживав і тепер вже, як би так сказати, вже не переживаю. От, але тут треба розглядати е, всі нюанси зі всіх сторін. Тобто, да, це я розказую чисто в ознакомительних целях, це не значить, щоб ви щось таке пробували, тому що нема гарантії, як ви самі розумієте. Тобто в будь-який момент вам можуть відказати і так далі, тому добре думайте, чи варто. Я просто знаю, в мене, розумієте, в мене ще, наприклад, якщо брати так, вони дуже добре дивляться ще на історію кожної людини, тобто як ви, скільки ви в Польщі, як ви їздили, як ви там візову цю фігню, розумієте, що в мене за останні п'ять років от я ганяв машини і їздив на Італію. І в мене в'їзди, виїзди в Євросоюз були по три-чотири дні. Я на більше не заїжджав за останні там п'ять років. Да? Ну, тобто останні п'ять років, зараз я вам скажу, від одинадцятого року по чотирнадцятий рік, три роки, я заїжджав чітко, конкретно на пару днів. три-чотири дні і виїжджав. Тобто я мав шенген-візи. І вони, у мене остання віза, у мене взагалі, мені шенгенська, у мене було запрошення на рік, мені дали візу на два. То тут понятно, що вони вже нормально мене перевірили і, і ясно, що там вже вся історія в мене чиста, в мене ніколи не було ніяких там порушень, ну там перевищення скорості, така всяка фігня, ну тобто ніякого криміналу, нічого там з контрабандою мене ні разу ніхто не хапав. І, соответственно, це теж важливий фактор при такій фігні, вони дивляться вашу історію по-любому, вашу справу, що ви собою представляєте. Тому я веду до того, що якщо е, типу, мені то проканало, то не значить, що всім проканає. Я це розказую, щоб ви просто знали і розуміли. Вибачаюся за вітер, я просто дуже запізнююся і їду так сто двадцять сто тридцять. Тому вітер по-любому тут дує, машина такої шумоізоляції сильної немає, все-таки, все-таки це бус грузовий.
Ну, така от ситуація. Далі хочу звільнятися. Наразі, как би, з тим досить проблемно. Зробити ті документи на ту фуру реально. Думаю над тим, але наразі, як ви дивитесь самі і знаєте, от я знаю, що там дивляться, мене до мене писали із Германії, там з інших країн. Справа в тому, що наразі я вам хочу сказати, я хочу сідати на фуру, але в планах в мене така ситуація, що я хочу якби з часом починати працювати на себе. І, і, і в Польщі я не дуже не хочу затримуватися, тобто я хочу їхати далі. Можливо, Німеччина, можливо, я не знаю, можливо, Італія, можливо, десь на північ, Данія. Тобто наразі просто я там не маю таких знайомих, якби, та й в загальному, знаю в Іспанії людей, в Італії маю людей знайомих, а в таких країнах, от хотів би, наприклад, в Німеччину, ну, знайомих там як таких нема, то, соответственно, і буде трудно, бо мови теж не знаю, відповідно, важко. По-англійськи німці ніби говорять, але вони говорять, коли це в їхньому інтересі, коли це мій інтерес, я прийду до них, то ясно, що вони не захочуть зі мною говорити по цей. З русскими зв'язуватися не хочу тим більше, то вже ліпше сидіти в Польщі. Вот. Але то я маю на увазі не, не всіх слов'ян, а конкретно русських. Тобто там не йде мова про білорусів чи українців. З ними нормально співпрацюю, хоч і з русскими, де зустрічаюся, нормально все співпрацюю, але працювати на них і цей не збираюся ні в якому разі. Вот. Ну, наразі в мене вибір досить важкий, якби я не знаю, що мені далі робити. З тою фурою, якби, добрий варіант. Добрий варіант навіть з тої сторони, що можна трохи відкласти бабла для того, щоб далі рухатися, але, але це все час, і не знати, що буде за рік, не знати, що буде за два. Вот. Так само надіявся я на ту грін-карту. десять років вже і в неї граю. Щось поки ніяк. Надія на ту грін-карту в мене щораз то менше і менше. Вот. Ну і така, коротше, ситуація, тому тільки із-за того я зараз стримуюся з тою фурою, бо, бо я не знаю, що далі робити. Тобто Взяти просто сісти на фуру, щоб сісти. Поганий варіант. Просто зараз звідси звільнитися опять же поганий варіант. Бо якщо робити візу, наприклад, на ту же Канаду, то при моїй роботі я практично на дев'яносто дев'ять процентів я впевнений, що мені візу дадуть ту туристичну. От дивлюся, типу, так само, як і ви, ті всі канали, як там, що там, пишуть, що можна поїхати і там все знайти. Але факт в тому, що я не маю там знайомих, поїхати так просто в Канаду можу, але ну, я рахую, що це просто марна трата грошей, а їхати, щоб там самому все шукати з нуля, трохи якось закруто, то не Польща, то далеко, там в Польщі було хоч небагато таких аж близьких знайомих, але все рівно багато українців. І в Канаді я знаю, що багато українців, ну але все рівно, ну, то поїхати і, і там треба шукати жилье, взагалі нічого, все з нуля. То це досить важко. Как би. Я того не боюсь, мені то взагалі не страшно, але тим не менше наразі я ще не рішив, тому що якщо їхати так, щоб все шукати, треба мати при собі нормальний зазор по грошах. А зараз, так як я вам казав, у мене трохи витрати, тому зазору в мене немає ніякого. Ну, є мінімальний, але той зазор якраз страхує мені ту ситуацію. Ну, зараз продам ту машину, що шкоду маю, вона мені не потрібна. От, але якщо би то було, наприклад, на ту ж Німеччину чи Італію, тоді мені цього зазору вистачить. Там українці все-таки є і це ближче, а, наприклад, кудись далі, як, наприклад, ту ж Канаду чи там Англію, ну там вже трудніше. Там же треба більше зазор баблі мати. Вот. Ну, але факт в тому, що наразі я нічого не рішив. Якщо рішу, буду тримати вас в курсі. Якщо поїду, то опять же розкажу вам, як, що, до чого. Може, вам буде то цікаво, думаю, що буде. І от така от ситуація.